Позитивне мислення – це не про почуття, яке виникає тоді, коли в житті відбувається щось хороше. В такі моменти легко відчувати себе оптимістом. Воно пов'язане зі здатністю підтримувати в собі надію і зацікавленість, що б не сталося. Позитивне мислення – це головна частина емоційного інтелекту. Чому? Тому що EQ пов'язане з управлінням емоціями та ситуаціями в позитивному руслі, а також з усвідомленням позитивного значення будь-яких емоцій. Якщо піддаватися негативному мисленню, яке проходить до нас через помилки, труднощі, розчарування, то ви ніколи не досягнете успіху. Проте, розвиваючи позитивне мислення, ви можете визнати свої помилки, а потім позитивно і конструктивно відреагувати на них. Чому користь позитивного мислення? Людина з розвиненим позитивним мисленням свідомо спрямовує свою енергію на досягнення цілі. Вона вміє розпізнати проблему, оцінити можливості та ресурси для її вирішення та запропонувати план дій, проаналізувавши ризики. Якщо ви розвиватимете компетенцію позитивного мислення, тоді ваша робота стане місцем, де ви реалізуєте себе з задоволенням і максимальною віддачею. Ваші клієнти і колеги будуть раді завжди співпрацювати з вами. Ви будете по-справжньому успішними. Ви будете вірити у власні сили. Ви будете отримувати енергію, а не витрачати її. Ви будете стійкими до стресових ситуацій. Ви будете незалежні від зовнішніх обставин. Ви відчуєте себе сильнішими як фізично, так і психічно. У вас зміниться якість життя. Чим небезпечне позитивне мислення? Позитивно мислити не означає, що потрібно надягнути рожеві окуляри і дивитися через них на світ, у якому все прекрасне. Заборона на негативне мислення може призвести до того, що ми будемо ігнорувати тривожні сигнали з навколишнього світу. Свідомо забороняючи собі відчувати негативні відчуття, ви просто перестанете розуміти справжні емоції в різних ситуаціях. Такий підхід заважає адекватно оцінювати реальність і свідомо приймати рішення. Як почати мислити позитивно? Розглядайте невдачу як сходинку до свого успіху. При невдачі спробуйте дати відповіді на питання. Який досвід я отримав з цієї ситуації? Чого вона мене навчила? Яких нових якостей я набула? В чому стала сильнішою? Що я зроблю наступного разу по-іншому? Важливо розділяти свої якості на переваги та недоліки. Спробуйте дати відповіді на такі запитання. Що я ціную в собі найбільше? Які мої сильні навички допомагають мені йти до цілі? Які навички я маю розвивати? Яких результатів я досягну, розвиваючи ці навички? Ставте цілі, які дійсно вас мотивують і надихають. Насолоджуйтеся не тільки результатом, а й процесом на шляху досягнення цілей.
Пробачаючи, ви швидко звільнюєте себе від негативних думок про тих, хто вас образив. Знаходьте можливість дякувати батькам, собі, оточуючим. Не забувайте вітати себе чи інших з досягненнями. І не дозволяйте нікому зіпсувати вам настрій. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!